Лісівники Поліського лісового офісу готують до відправки для потреб Сил оборони України п'ятдесят п'ять вагонів деревини, розповів Суспільному інженер з лісозаготівель Поліського лісового офісу Іван Забродець. На складі Ковельського лісгоспу робітники завантажують колоди на вагони.
Майна.
Старший майстер нижнього складу Михайло Шемчук каже, протягом двох днів мають завантажити сто вісімдесят кубометрів деревини.
Лісоматеріали круглі довжиною чотири метри. Поставили нам три вагони для завантаження для Збройних сил України. На даний час завантаження проводиться тяжко в зв'язку із погодніми умовами. Але ми стараємося до кінця доби завантажити всі вагони для того, щоб вони швидше відправились на схід.
Зі слів головного інженера Ковельського лісового господарства Богдана Ковальчука, цю деревину відвантажують безплатно. Отримали лист від Міністерства оборони з обсягами, потрібними для військових цілей.
Військові самі собі планують, для яких потреб вона треба, вказують нам параметри тої деревини, які вони хочуть вилучити, а ми вже забезпечимо її заготівлю і відвантаження. Постійно є нам накази на вилучення, постійно є замовлення від військових, тому що деревина при будівництві в польових умовах фортифікаційних споруд є основним таким матеріалом, який можна швидко використати. Пошкоджується, то її можна швидко замінити.
Лише Ковельське лісове господарство від початку року відвантажило для військових сімсот кубометрів лісу, каже Богдан Ковальчук.
Тут для місцевих потреб, для військових десь в межах триста-чотириста метрів кубічних дров пішло. Також пиломатеріалів в межах ста кубів поїхало.
Підрозділи Сил оборони, які дислокуються на Волині, отримують матеріали для бліндажів та господарських потреб у місцевих лісгоспах.
Основна її задача – це для будівництва фортифікаційних споруд і укріплення. Ну, щоб... Основна її задача – це зберегти життя військовослужбовця.
Підприємства Поліського лісового офісу, що охоплює Волинь та Рівненщину, готують для Зе Ес У найбільшу цього року партію деревини в обсязі три тисячі триста кубометрів. Половина йде з нашого регіону, каже інженер з лісозаготівель Іван Забродець.
Це є задача номер один. В першу чергу ми закриваємо в повному обсязі і при... прилягаємо усі, з усіх зусиль, щоб своєчасно, вчасно поставити всі потреби, які йдуть від наших Зе Ес У.
Цього року волинські лісівники вже відправили для військових понад вісім тисяч кубометрів деревини, розповів Іван Забродець. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.